Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM Техніка. Докомплектували трактори і частину з них вже нашим покупцям доставили, а також підготували наступні два трактори. Оцих два трактори зараз покажу вам, які. Теж вже, от бачите, стоїть наш бус на доставку, і ми сьогодні-завтра веземо ці трактори. Веземо GL19 і Mitsubishi MT170. От до нього грунтофреза вже теж готова. І будемо завтра доставляти і цей другий трактор. А також такого велетня від Куботи під торговою маркою Hitachi. Він же GL261. Підготували, попередньо укомплектувавши, перевіривши справність. Ще грунтофрезу, звичайно, причіпимо, але бачите, який чудовий стан. Рік випуску на дисках. Це восьмий місяць 98-го року. Тут дуже хороший візуальний стан. Трішки є потертості, бо поставили, так як я вам казав, від нього дугу безпеки з дашком. По мотогодинах 363, ну завівся просто перфектно, ніяких зауважень. Все супун, абсолютно без картерних газів і випарів. 9100 з доставкою цей трактор і, звичайно, грунтофреза в комплекті. Теж бачу, що там достатньо хороші ножі. Але ще докомплектуємо, перевіримо і вже знімемо детальніший огляд. 9100. 6800 Mitsubishi MTX245, гідропідсилювач керма, чудовий стан шин, 24 кінських сили, трьохциліндровий двигун. Задні шини теж в дуже хорошому стані. На реверсі 4 вперед, понижені, повишені, тобто 8 вперед, 8 назад. Напрацював 681 мотогодину, теж чудовий стан. А зараз покажемо вам, які підготували два трактори. Дивіться, в якому стані обслужений трактор, бачите, 454 мотогодини, фільтр паливний чистесенький. І зараз 472 мотогодини, 18 мотогодин після проходження ТО в Японії. Отакого трактора в нас замовили на Львівщину.
Просто шини практично нові, карби не стерті. Візуально дуже хороший стан, дуга безпеки, дашок від сонця. От, потертостей мінімум. Ну, є легенькі, ще раз так само поставили дугу безпеки і потерли капот і боковий кавер захист трішки, але технічно просто неймовірний стан. Ну і до улюблених GL-ок. Дивіться, яка GL-очка теж обслужена, чистий фільтр, новий масляний фільтр, чистий антифриз. Нічого не крутилося, не мінялося. Отакий GL з напрацюванням 1354 мотогодини. В відмінному технічному стані. Візуальний стан теж. І, бачите, ножі на ґрунтофрезі взагалі нові. Вже показував вам. Отакий трактор 7 тисяч. З доставкою на подвір'я. Тут на Франківщині замовили. На 19 кінських сил. Відмінний тракторець. Сподіваємося, що наші покупці будуть задоволені і виконувати цей трактор буде всі покладені на нього обов'язки. Ну і 6 тисяч, власне, з доставкою цей MT-170, це вже трактор кінця 90-х років. В дуже хорошому стані, за 6 тисяч з доставкою теж завтра на Львівщину буде їхати. Ще ряд тракторів стоять, вже бачите, закотили, заїхали, навіть скажу, всі заїхали своїм ходом на майданчик, будемо готувати з понеділка і знімати огляди на трактори, які вже будуть укомплектовані, перевірені, готові. Всім хороших вихідних, всім успіхів, миру та перемоги нам. З вами був Володимир на каналі VRM Техніка. До побачення.